ЗСУ активно звільняє населені пункти України від загарбників. Архітектори вже прораховують кошторис пам'ятників Степану Бандери в українському Криму, Донецьку та Луганську. Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні чудовий осінній недільний день, обід, і ми сьогодні поговоримо про дуже-дуже цікаву тему. Ми заглибимося в коріння, в історію. Ну а поговоримо ми про надмірну довірливість українців, або, як зараз прийнято говорити, про пошуки українця хороших росіян. І те, як українці довірливо, неначе незаймана дівчина, ведуться на будь-яку пісеньку, на будь-які слова чи будь-яке слово, яке маніпулятивно та завуальовано використовують артисти, щоб не втратити, звісно, левову частку української аудиторії, тому що, як не крути, українці мають гроші, і як не крути, росіяни багато років тому дуже добре заробляли, і про це чудово знають представники українського шоу-бізнесу. Отже, говоримо про довірливість, про психологічний портрет українця на тему довірливості. Це відео послуговує всім тим, хто хоче навчитися розрізняти добро від зла, тому що ми знаємо чудово, що диявол спокусив Адама, притворившись, примірявши образ добра. І Адам повівся, і всі ми чудово знаємо, до чого це призвело. Ви знаєте, дуже-дуже багато артистів, дуже-дуже багато людей висловилось, і в цьому відео ми не будемо говорити про західних чи американських, тому що там дещо інша історія, і там це все відбувається чуть-чуть по-іншому, і це окрема тема. Ми поговоримо про Макса Коржа, який заспівав пісеньку «Ні війні», Борис Гребенщиков, тому що, зокрема, український співак Сергій Бабкін влаштував кастинг. Ну, це я умовно говорю, тобто він зробив дует не з кимось з українських метрів естради, а обрав росіянина Бориса Гребенщикова, який дуже-дуже багато років живе в Росії, тому що, мовляв, ну не може він, живе в Лондоні, тому що, мовляв, ну не може він жити в Росії. А так дуже-дуже багато зірок стверджують. Поговоримо і про українок, про Жанну Бадоєву. Вже в двох словах, не так багато уваги до зірок, які абсолютно жодної користі Україні та українцям не приносять. Тому в цьому відео конкретно про українців. Олександр Панін, Саша Шпак, вислови Тінькова, українське громадянство Невзорова. Отже, Давайте згадаємо нас в дитинстві, якими ми були, коли нам читали батьки, бабусі, дідусі казки. За кого ми вболівали? Звісно, ми завжди обирали, в більшості своїй, ми завжди обирали сторону добра. Ми, коли нам читали ці казки, ми завжди відчували емоції, проявляли симпатію та емпатію, співпереживання до головного героя, до протагоніста. Згадайте будь-яку казку. Наліво підеш, голову втратиш, прямо підеш, смерть зустрінеш, направо підеш і так далі, так далі. Тобто ми на всі 100% емоційно прив'язували себе до головного героя, який бореться зі злом, і автоматично наша психологія більш приблизена до віри в добро. І ця віра є настільки сліпою, що нам вже дуже важко розрізнити зло, нам дуже важко розрізнити, хто свій, а чужий. І знаєте, ця риса, довірливість, це не є так і погано. Проте про це ми поговоримо пізніше. Тобто всі ці казки, в принципі, нас вчили вірити, сліпо вірити в добро. Ці казки нас не вчили розбирати, чому антагоністи так вчинять, тобто чому той чи інший, зараз я не буду говорити так точно про всі казки, але ми ніколи не заглиблювалися в розуміння, чому дракон хоче вбити принца, який йде на його територію, так? Тобто ми завжди були на стороні принца, і ми казали, що так, ну ось такий свого роду руський мір. Тобто так, треба дракона вбити, треба йому відрізати голову. Але ми не помічали зворотну сторону медалі. Ми не задавались питанням, чому взагалі цей принц вирішив піти на територію, яка належить дракону. І це зараз не є конкретно якась казка, це я так узагальнюю. Тобто візьміть будь-яку казку і ви зрозумієте, чому так. Тобто чому відьми робляться відьмами, візьміть ту саму Малефісенту, коли вона стала відьмами, тобто розбите серце, є якась предісторія, є якась пояснювальна причина, чому такою стала людина. Ось, власне, і те й пояснює психологічний портрет українця. Українці дуже багато років були прив'язані до російського народу. Був Радянський Союз. Дуже мало, практично ніхто ніколи не подорожував за кордон, в Європу, в Америку і не знали, як це. Та? І тут, можна сказати, виробилась така психологія безпорадності. Тобто, коли ти не можеш нічого змінювати, а українці дуже багато і дуже довго намагалися змінювати, тобто ОУН-УПА, диверсанти, дисиденти, завжди українці боролись за свою владу, проте наступив такий період Радянського Союзу, коли українці прийняли вже і навчилися жити в тих умовах, які їм пропонував Радянський Союз. Тобто вони розуміли, що не треба дуже там бути патріотом, щось говорити, читаєш українську літературу, яку дозволили були на ті часи, читай, проте не дуже говори, не дуже показуй, не пропагандуй Шевченка, тобто не відчувай себе українцем. І ось це є така психологія безпорадності. Я вам навіть скажу цю теорію, ви знаєте, вона дуже цікава. От в мене якраз є книжка під руками, тому що я сьогодні читав, як називається ця теорія. Теорія називається, вироблена Мартіном Селігманом в 1964 року. І ви знаєте, він проводив навіть, дуже страшна штука, експерименти на людях і навіть на тваринах, на собаках, зокрема, їх там било током. І одна групка собак, вона мала вихід, тобто в них була ця кнопка, де вони могли натиснути, і вони могли припинити цей електрошок, ток. А інша група собак не мали. І тобто він там пояснює, що вони просто сідали, скавулили, лягали, і навіть коли він відкривав їм цю коробку, тобто свободу, вони вже настільки були привчені, оця психологія безпомощності, безпорадності, що вони так і залишались. А ті, в яких був вибір щось змінити, якось діяти, вони тут же вистрибували. Так, і ось за всі ці роки, що українець був так близько до росіянина, і він так навчився вірити в це добро, що зараз українці просто не можуть розрізнити, де добро, а де зло. І варто пам'ятати, що ми живемо в умовах війни, коли є тільки наш і чужий, є тільки два поняття, інших понять немає і бути не може. І зараз всі ці пошуки, що Макс Корж заспівав якусь пісеньку про війну, потрібно розуміти, що це є і маркетинговий хід. Він цим самим не втрачає прихильників. І тим більше, що тексти ніколи ніхто аж так дуже не слухає в піснях. Саша Шпак, блогер, який живе за кордоном, Олександр Панін, який раптом за Україну. Тобто ви уявляєте, якщо б Аліна Доротюк, українська журналістка, брала інтерв'ю у Паніна, який зараз такі дуже пишуть в сторіс українці, вона каже, ну візьміть, ну візьміть, тобто про що б вона говорила? Вона би з 2 годин чи з 1,5 годин 10 хвилин би говорила про Україну, так? Тобто як базується питання, а далі що би вона говорила? Про Росію, про його кар'єру в Росії, про свінгерство, про секс з собачками. Тобто ви уявляєте абсурд ментальності і свідомості українця. Вони шукають, продовжують шукати цих добрих росіян, Не зрозумівши чому. Тобто цей комплекс меншовартості не є остаточно викорінений. Також хочу сказати про таку собі теорію цукерок. І тут, власне, вона дуже схожа з оце пошук хороших руських і теорія цукерок. Я сам бачив і спостерігав. Всі ми чудово пам'ятаємо ті часи в Україні, коли на здачу в магазинах нам не давали копійки, а давали або сірники, або жувальні гумки, чи цукерки. Ну, в більшості це були цукерки. І, звичайно, це ж був пік Рошену. І пригадуйте, як батьки нам дали чітку, конкретну установку. Не довіряй чужинцям, тобто чужим людям не бери цукерки, які тобі дають чужі люди за магазином, не сідай до чужих людей в машину. Так? Тобто тут є логічне пояснення, чому це не робити. Тому що це є абсолютно чужа людина і незрозуміло, що в неї в голові. А дитина ще являється беззахисною істотою, яка не вміє проти себе постояти, і доросла людина завжди може взяти над нею верх. Тобто ми повинні це усвідомлювати. І я пригадую, коли я виходив з магазину дуже багато років тому, мені давали ці цукерки, і просто коли йшли діти, і я давав. Я дуже добре пам'ятаю, коли я просто давав дитині, я вже не пригадую, чи це хлопчик, чи дівчинка, але це було дуже багато років, і це вже не має абсолютно ніякого значення. Я пам'ятаю, що коли я простягнув, кажу, ну бери цукерки, бери, мені просто дали, і я не хочу, мені не потрібно, я не їм їх. І вона не взяла. Це чудова батьківська установка «не довіряй чужоземцю». Тоді чому ми довіряємо і шукаємо хороших русських? Тому що в нас не було цієї установки. Нам батьки не привили і не казали, що це є чужий нарід, вони нам не друзі. Все, що єдине, як ми можемо це асоціювати, це країна, яка межує з нашим кордоном і в певній мірі, як і всі інші країни, являється сусідами. Просто є сусіди божевільні, є сусіди доброзичливі, є сусіди нейтральні, є сусіди далекі, які ніколи ні з ким не вітаються, є сусіди любопитні. І якраз кожна країна, яка нас оточує, вона в певній мірі і відображає твого сусіда на твоєму майданчику в під'їзді. Тому я вас закликаю, українці, почніть нарешті цінувати своє і перестаньте шукати цих добрих русських, тому що зараз війна, і це є абсолютно недоречно. І перед тим, як їх шукати, задайтесь питанням, крім того, що вони зараз на межі хайпу. Як, допустим, сестренка Альонка в Тіктоці, так? Тобто іммігрантка з Росії, з Воронежа, яка живе в Америці.
І вона за Україну. Окей, це її позиція. Але це не означає, що ми повинні шукати собі ідолів, тому що ми абсолютно не знаємо цю людину. Те, що вона веде певну інформаційну війну, пропаганду, намагаючись відкривати росіянам очі, окей, це потрібно сприйняти абсолютно нормально. Точно так само, як ви вранці п'єте стакан води. Ви ж не берете цей стакан, о господи, вода, нарешті вода, вона прозора. Ви просто берете цей стакан і сприймаєте таким, яким воно є. Це є вода. Це є ваш вибір випити стакан води. Так само і цих хороших росіян. І не забувайте, що Ксенія Собчак, яку так любили українці, які так на неї рівнялись, і навіть Раміна, ведуча українська, вона сама сказала в інтерв'ю, як вона вроді любила українське, проте раптом вона почала, подивилась, Ксенія Собчак була на всіх каналах, і їй теж захотілося спакувати валізи і поїхати в Москву. І на початку війни Ксенія Собчак з однієї сторони показувала, що відбувається в Україні, правду, а потім вона почала маніпулювати емоціями українців і казати: ну не зрозуміло насправді, чий це танк бомбардував київські домівки. Ну ви погляньте, тут вже не зрозуміло, чи наші, чи їхні, та? Тобто чи росіяни, чи українці. І, власне, зараз ми бачимо, що вона взагалі веде таку політику і позиція проти війни. Тому не шукайте, я вас прошу, не шукайте. Почніть нарешті цінувати своє. Я вам дякую за перегляд і пишіть взагалі вашу думку, що ви про це думаєте, тому що думка суспільства, вона також дуже важлива, і вона важлива, щоб зрозуміти настрої, почуття, орієнтири, яким насправді зараз українець, те, як він мутує. Підписуйтесь, лайкайте і, звісно ж, натискайте на дзвіночок, який ви бачите, тому що кожен раз, коли виходить моє відео, ви просто будете його бачити, і вам вже не потрібно буде шукати і дивитись, і так далі, так далі. Тобто ви просто будете бачити, і ви вже будете обирати, дивитись це чи ні. Дякую, щасливо, гарної неділі і хорошого робочого тижня.